В наближенні ось так лінза виглядає. Є все для того, щоб ви мали можливість її самостійно встановити. Я вже про це казав. Спереду ось так вона виглядає. Знаю, що на нашому каналі є естети, яких цікавить перед тим, як вони купують, який має зовнішній вигляд лінза. І ось так виглядає перемикач. Зараз покажу, як все це працює. Я вам показав її в наближенні, тепер я її під'єднав до джерела живлення, як ви можете бачити. Зараз покажу, як вона світить перед тим, як будемо світити на екран тут. І також подивіться на показники, які дає ця лінза. Ближнє світло, дивіться, ось так світить. І подивіться на показники. Дальнє тепер. Бачите відмінність, так? І тут є три режими, якщо ви дуже сильно поспішаєте, стробоскопу. 1, 2, 3. Ну і перемикаємо. Ближнє, дальнє світло. Ось так.